Продаємо приватний будинок, як ви бачите, тут дерев'яні вікна вже на вулиці, значить що? Правильно, пластикові вікна поміняні. Будинок 80-х років з червоної цегли, криниця, вигрібна яма, газ, світло, три фази. Заходимо в будинок, сам він 56 квадратних метрів, він невеликий, але дві кімнати. Все є. По комунікаціям новий ремонт. Це у нас кухня, двохконтурний котел. Дві кімнати, коридор, ванна, кухня. Ціна в кінці відео вас дуже зацікавить. Ванна. На підлозі ламінат, натяжна стеля і декоративна шпаклівка. Це у нас велика кімната, три вікна, все присутнє. Ціна за 56 квадратів на трьох сотках з усіма комунікаціями на даний момент 37 тисяч доларів. Дзвоніть, ми вам його покажемо.